Мертва жива вода Світлани Кострикіної. Сучасний детектив моєї колишньої коліжанки. Мало того, що мені сподобалася ця книга як відстороненій читачці, адже роман написано цікаво, жваво і динамічно, так мене ще й насправді накрило хвилею води, спогадів і приємною ностальгією за моїм телевізійним минулим. Ба більше, в багатьох епізодах я впізнавала себе і навіть присоромилась. Бо колись подруга і мені сказала так само, як і головній героїні: ти можеш хоч раз просто поспівчувати і побути моєю бесті, а не розкладати все на атоми. Було таке. Взагалі, я дуже любила свою роботу в телешоу. Дуже любила цю магію розкриття потаємних шухляд душі на інтерв'ю. Тому і історія Світлани про журналістку, яка самотужки розслідує убивство партнерки по кримінальному проєкту, мені дуже полюбилася. Читати було тепло і затишно, незважаючи на те, що книга взагалі-то про злочини і вбивства. Як результат, моя суб'єктивна оцінка десять із десяти.